Сьогодні ми зустрілись, ми ставили, я довго думав, от є теми, які ніби вони плавають на поверхні, але про них рідко говорять. От, і, в принципі, що я брав саме десь цю тему, от я себе впіймав на тому, що весь час, практично щодня, десь буваючи в інтернеті чи десь, я приділяю якусь певну частину свого життя війні. Да? Чому? Тому що інформаційні якісь змагання, вони, таке враження, не припиняються ані на секунду. І от де ти не відкриєш, куди б ти не зайшов, що б ти не побачив, ти завжди натикаєшся на те, що існує така е, ціла якась мережа оцих протистоянь. От вони абсолютно десь різні, тобто, але якщо їх уважно так про, ну, продивитися, то в принципі вони е, ну, чітко структуруються, да, я би так сказав. Тому що, тобто, є чітко війна, яка ведеться проти всього українського. От, і я тоді думав, як це сформулювати. Я все-таки сформулював, що інформаційні війни участь України і українців, тому що це різні війни, як на мене. Да? Тому що Україна як держава, вона воює на, на боці ворогів поки що, на жаль. І коли, ну, коли ти бачиш якби оці всі двіжі і ця якби, влада, вона, ну, не на стороні якоїсь української ідеї. От. І тому, власне, десь я захотів, щоб ми зустрілися нормальні люди, спробували це проаналізувати, це питання. І, власне, взагалі, чи ми, чи здатні ми, чи можемо ми, по-перше, гідно воювати на цім полі, тому що, ну, це якби те поле, де не треба, не треба шаблі, не треба гіперпідготовки там морських котиків, да, якщо так сказати. Тобто тут треба тільки інтелект, креатив якийсь, да, і здатність, ну і врешті ідею. Тому що якщо, ну, без ідеї, то можна там, можна опинитися інформаційним найманцем. Да? А так, якщо от, суто в чистому вигляді фаланга на фалангу, да, то чи можемо ми бути учасниками цієї фаланги?
Що стосується війни і концепту війни, який у нас, значить, ключовий, я б, по-перше, п'ятнадцять хвилин для такої великої теми дуже невеликий час, як я як лектор можу це оцінити. А тому я просто, можливо, розрізнені, але якісь ключові тези спробую донести. Якось вони вже утрясуться в головах присутніх в якусь цілісність.
Що стосується війни і е, інформаційної епохи, як про неї там Кастельс, наприклад, говорить. Е, можу висловити таку гіпотезу, що сьогодні інформаційними засобами досягається те, що в попередні епохи досягалося методами військових збройних протистоянь. Тобто підкорення однієї спільноти іншій, зниження потенціалу тих чи інших країн, зменшення впливовості, словом, приєднання, окупація і все інше. Сьогодні відбувається громадянські протистояння, громадянські війни, не лише зовнішні. Все це відбувається на наших очах, але відбувається в такому віртуалізованому просторі. В принципі, сьогодні справді є потреба ось тих всіх морських котиків і всього іншого, але це стосується переважно спільнот, які ще не перейшли в цей віртуалізований постмодерний, постмодерну кондицію, яких ще не можна зламати ідеологічно, психологічно, інформаційно, які тримаються свого, мають якісь традиційні, е, значить, е, механізми самозбереження. От там доводиться застосовувати морських котиків. А там, де е, свідомість і психіка людей вже достатньо гнучкі, достатньо е, податливі для е, інформаційних операцій, там цієї потреби немає. Це перша теза. Що стосується, власне, моєї теми е, і війн за українську історію в минулому і сучасності. Чому я вважаю, що це потрібно? Е, про це потрібно говорити, тому що е, це, очевидно, є на сьогоднішній день елементом нашої, е, нашої ідентичності, усвідомлення наших історичних якихось е, ситуацій. Тобто, я вважаю, що ототожнити себе, скажімо, з війнами за українську ідентичність тодішню часів, там, не знаю, Нестора Літописця чи там Івана Вишенського і так далі, це на сьогоднішній день буде сприяти ну, якомусь більш стійкому і психологічно, і світоглядно нашому становищу в світі. В принципі, великих підстав якихось фактологічних себе ототожнювати з Нестором або з Іваном Вишенським у нас немає. Тобто є підозра, що вони жили своїм життям, а ми живемо своїм життям. Але, в принципі, коли ми їхній досвід у своєму досвіді якимось чином інсталюємо і враховуємо, то ми тим самим, так би мовити, свій ресурс в, в оцих самих інформаційних війнах збільшуємо. Тому мені здається, що ось такий е, великий екскурс історичний, він відіграє свою роль для поточних, навіть тактичних наших потреб. Щодо, власне, чому війни в минулому і в сучасності? Інформаційні війни або війни за історію велися завжди, принаймні в, в тій традиції, до якої ми з вами належимо, в тій традиції, яка, яку несе до нас писемна спадщина, принаймні, тобто писемна історія. Так от, якщо ми візьмемо ситуацію, скажімо, з першою нашою пам'яткою, відомою достеменно, хоча не безсумнівно, яка називається «Повість минулих літ», яка, втім, в результаті якихось психологічних інформаційних операцій не збереглася до нас в оригіналі, а дійшла в, переважно у вигляді Іпатіївської і Лаврентіївського списків значно пізнішого періоду. Так от, ця повість минулих літ, вона є вже, вже являє собою класичний зразок переписування історії під певну ідеологічну доктрину і під потреби певної ідентичності. Ну, я думаю, що для істориків це очевидно, а для кого не очевидно, то можу роз'яснити позицію, що е, цілком зрозуміло, що е, автор цього літопису, який був е, ченцем, е, християнином, він е, тлумачить історію відповідно до е, провидіння, так би мовити, до, до, обґрунтовує правомірність запровадження християнства в Україні, Русі і е, його, так би мовити, важливу місію цивілізаторську і всяку іншу моральну. І ототожнює, власне, русичів із цим е, актом хрещення Володимиром Русі. Е, тобто історія до хрещення Русі розглядається як така, що е, готує Русь до хрещення, а історія наступна як така, що випливає з цього факту. Е, крім того, відомо, що в часи е, київських князів е, практично кожен князь е, змушував переписувати е, історію під себе, літопис, і те, що до нас дійшло, переважно відображає точку зору якраз Ярослава Мудрого, е, до періоду е, правління якого якраз відносять е, основну частину цієї пам'ятки. І, зокрема, зокрема, колізія про те, хто ж все ж таки вбив Бориса і Гліба, і чи був Святополк таким же окаянним, а, так би мовити, Ярослав таким же мудрим і святим. Ця колізія, яку сьогодні історики й досі, так би мовити, розбирають, вона закорінена в ось цю письмову писемну пам'ятку і являє собою от якраз сюжет цієї війни навколо історії, На той час недавні. Але це, це, так би мовити, просто ілюстрація. А що стосується, власне, війн за українську історію, то е, я, е, намагаючись систематизувати той величезний матеріал, який треба оглянути впродовж дев'яти хвилин, які в мене залишилися, е, в... його систематизував для себе таким чином. Є певні точки, е, точки самовизначення спільноти, до якої ми себе генеалогічно відносимо. Точки самовизначення, які були підготовлені, ситуації самовизначення, які були підготовлені якимись попередніми періодами. І ось якраз війни за історію, як різновид найбільш поширений тогочасних інформаційних війн, він якраз припадає на періоди між цими точками самовизначення. І от від того, наскільки успішною, креативною, переконливою була позиція тодішніх українців, тобто тих, з ким ми, сучасні українці, себе ототожнюємо, в цій боротьбі, настільки успішним, результативним було самовизначення. І якщо ми візьмемо, скажімо, самовизначення, ну, ці точки самовизначення, вони спільні не лише для України, а для всього європейського континенту, для всієї європейської цивілізації, тобто становлення там Вестфальської системи, перехід до системи національних держав, який припадає на, приблизно на тисяча шістсот сорок восьмий рік, він співпадає в часі з першою точкою самовизначення українців, з визвольною війною Богдана Хмельницького. І е, коли ми е, аналізуємо, чому ж Богдан Хмельницький, чому ж е, ну, за багатьма ознаками це самовизначення не відбулося успішно, чому воно призвело до занепаду е, українського культурного, політичного організму і так далі, то ми повертаємося до того, що ж відбувалося в інформаційній сфері, яка була боротьба за українську історію в попередній період. І е, що ми в цій ситуації бачимо? Хто навколо нас, ну, в турецькій історії я не великий фахівець, а от що стосується Польщі і Росії, е, які, так би мовити, е, формують свою національну самосвідомість і свою історичну, передусім, самосвідомість в той самий період, для нас вже є відомим і вже є очевидним. І те, що стосується України безпосередньо. Тобто, як відомо, в В Росі... в Московії тогочасній в шістнадцятому столітті утверджується концепція Москви як Третього Риму за напучуванням монаха Філофея Василію Третьому і далі в реалізації царя Івана Четвертого. А в Польщі тим часом, ну, відбуваються свої події, але для нас найбільш знакова це поява книга Петра Скарги про єдність Божої церкви. Тобто, це, як ми бачимо, тогочасні концепції, вони значною мірою, від, тобто національна ідентичність є менш важливою, і національна історія, відповідно, є менш важливою, ніж ідентичність конфесійна і, відповідно, історія церковна. Тому концепція Третього Риму Філофея і московських царів, і концепція єдності Божої церкви і, відповідно, виклик католицизму є тими двома інноваціями, є тими двома інформаційними наступами, якщо хочете, які українське суспільство, українська самосвідомість тогочасна не, не зуміла адекватно, на, на які не зуміла від, адекватно відповісти. Тобто українці відповіли чим? Відповіли так званою полемічною літературою, я згадував сьогодні Івана Вишенського, поверненням до якихось е, первісних е, християнських чеснот, але не відповіли своєю власною концепцією своєї власної історичної, в тому числі церковної генеалогії, своєї власної духовної історії, а лише е, реагували на, е, так би мовити, виклики е, сусідніх еліт, скажімо так, спрощено. Далі, коли ми рухаємося, ми переступаємо дуже великий період і приходимо до самовизначення, так само європейська ключова точка в європейській історії, в історії європейської цивілізації, це так звана весна народів, тисяча вісімсот сорок восьмий рік, в якій, на мою думку, українство вже самовизначилося набагато більш успішно, ніж в часи Богдана Хмельницького. Я маю на увазі, що передовсім йдеться не про політичне самовизначення, а про ідеологічне самовизначення. Тобто українці підійшли до цієї точки, якщо не готовою до політичного самовизначення націю, то принаймні як культурна і інтелектуальна спільнота, яка змогла самоорганізуватися і спродукувати власний продукт. Е, е, власне, даруйте тавтологію, Кирило-Мефодіївське товариство і його ідеологія, яка була на той час цілком конкурентоспроможна з е, аналогічними концепціями, які там розробляли Месіаністична там і е, демократична школи в польському визвольному русі, там послідовники Міцкевича і Залеського, там, е, чи там з російським слов'янофільством. Е, концепція е, Кирило-Мефодіївців була в цьому контексті е, цілком е, пристойно виглядала. Вона мала свою концепцію історії, починаючи від Адама і Єви. Вона е, знаходила для українців і української історії окремішній шлях, його окреслювала і, що дуже важливо, е, прокреслювала цей шлях і в майбутнє. Тобто давала проекцію на майбутнє. Е, чому так вийшло? Е, чому, е, тобто з, з лузерів перетворилися на, на навпаки, на вінерів, да? Е, Чому? Тому що оцей період, насправді, в духовному інтелектуальному е, плані був для української еліти достатньо насиченим і достатньо, е, і достатньо плідним. Так? Тобто ми, е, можливо, українське громадянство не настільки широко обізнане про, про цей період, але в цей час з'являється дуже багато цікавих е, історичних праць, ідеологічних праць, тобто починаючи від е, козацьких літописів так званих, е, включаючи там полемічні твори, е, там «Розговор Малоросії з Великоросією», ну і так далі. І е, закінч... Е, існують в українському середовищі, в інтелектуальній традиції певні міфи, які відтворюються.
Я тобі додаю дві свої хвилини, бо я мав говорити, да, додаю тобі.
Дві хвилини, да? Ну ладно. Е, в цей час, значить, та сама Енеїда нам вказує на один із міфів, який в той час існував в українському середовищі, про походження козаків від троянців, наприклад. Історія русів апелює до хозарського міфу, так званого, в якому сарматського, я перепрошую, міфу, тобто виводить козаків від сарматів, ну і так далі. Тобто до тисяча вісімсот сорок восьмого року українське уявлення про історію було досить багате і досить конкурентоспроможне. Наступне самовизначення, вісімнадцятий двадцять перший роки, це підсумок великих війн за українську історію, які вели з одного боку Костомаров, Антонович, Драгоманов і нарешті Грушевський проти, так би мовити, переважно проти російської історичної школи Карамзіна, Ключевського, Погодіна і так далі. Е, значить, що я хотів сказати про е, висновок на сучасний момент. На сучасний момент, як це все проєктується, цей досвід на, на нашу ситуацію.
Е, що впадає в око в сучасній історичній самосвідомості українства? І е, не лише українства як е, заангажованої, так би мовити, в патріотичний міф е, інтелігенції, але й українського е, народу в цілому. Те, що е, всі війни, які велися на території української історії впродовж минулих років, вони досі зберігаються, зберігають свою актуальність. Тобто ми досі боремося, язичники проти християн, е, там, е, Мазепа, Виговський, Кочубей, ну то, е, можливо, не в цій аудиторії, але в Україні, так би мовити, боротьба ця триває. Петлюра, так би мовити, два Коцюбинських, Шухевич, Ковпак і так далі. Тобто всі ці війни зберігають свою актуальність. Це відбувається, очевидно, за сторонньою, так би мовити, допомогою, але, скажімо, в російській самосвідомості, яка, можливо, навіть більш багата на протистояння, на зіткнення, на конфлікти, абсолютно непримиримі, антагоністичні і набагато більш криваві, ніж там страта Мазепою Кочубея, наприклад, да? Там страчували постійно один одного і були е, непримиренні позиції, але в російській самосвідомості всі ці постаті, і Петро Перший, і Ніколай Второй, і Ленін, і Сталін, вони якось уживаються, не протистоять один одному і працюють на одну мету. Тобто, очевидно, це свідчить про те, що нам із нашою історичною самосвідомістю треба щось робити, треба її вбудувати в якусь іншу операційну систему, сказати. І, очевидно, однією з основних ознак цієї операційної, ну, цієї нової надбудови, ідейної, світоглядної, всякої іншої, повинна бути проекція, очевидно, не стільки в минуле, скільки в майбутнє.